Всім привіт, дорогі друзі! Вже відомі результати жеребкування групового етапу євро 2024, який пройде в Німеччині, і Україна потенційно там теж може бути представлена, і ми дізнались своїх потенційних суперників. Знову ж таки наголошую, про це потрібно буде говорити тільки після того, коли ми потрапимо напряму на Євро. А це може статися тільки 26 березня, якщо ми в фіналі переграємо чи то Ісландію, чи то Ізраїль. А перед цим нам треба буде ще обіграти Боснію та Герцеговину. Тому, друзі, це все гіпотетично, але все одно про це треба говорити, поки ми фігуруємо на цьому чемпіонаті Європи, ми про це будемо говорити. Тому ми сьогодні в цьому відео я постараюся дати свій прогноз на кожну із груп. Звісно, детально про нашу потенційну групу поговоримо, да, про наші шанси. І взагалі нам, я вважаю, пощастило. Тобто нам треба з думкою про цю от групу, яку ми отримали на чемпіонаті Європи потенційну, іти і грати проти боснійців. І далі вже виходити в фінал, обігрувати, потрапляти на чемпіонат Європи і дивитися кожного дня на цю групу і думати, що ми можемо там бути, друзі. Тому пишіть, як вам такий варіант нашої групи. Я вважаю, пощастило, тому що могло бути гірше, могли бути різні і гірші, складніші, скажімо так, варіанти груп для нашої збірної. Тому пишіть ваші думки. По-перше, чи ми пройдемо стикові матчі, напишіть в коментарях. По-друге, чи все-таки з цієї групи реально вийти з другого місця? Тому що регламент чемпіонату Європи не змінився, тільки дві команди можуть вийти з групи в 1/8, а також 4 найкращих третіх місць. Це теж потрібно буде враховувати. Тому, друзі, пишіть свої коментарі, чи зможе наша збірна потрапити на чемпіонат Європи, конкретно в групу І. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати прямі трансляції, які проходять по матчам збірної, по матчам наших клубів в УПЛ, в Єврокубках. Також виходи цікавих інформативних відео, як оглядів, також пояснення тих чи інших нововведень в футболі. Тому, друзі, залишайтесь, підписуйтесь і заходьте в Telegram, щоб бути завжди актуальним і отримувати доволі швидко сповіщення про вихід нового відео чи то прямої трансляції. Тому приємного перегляду. Пропоную відразу розпочати з нашої потенційної групи. Група І. Ми отримали Бельгію, Словакію та Румунію, друзі. Потенційно ми зможемо зіграти, звісно, тут може бути Ізраїль, Боснія і Герцеговина, або Ісландія, або Україна. От, тобто шлях Б потрапив в групу І, тому що, ну, в жеребкуванні складалося так, що наша збірна могла б потрапити в групу смерті, в групу Д, де є Нідерланди, Австрія, Франція. Я вважаю, що це найскладніша, напевно, група, якщо так подивитися, і там потенційно може бути Польща, умовно, або Вельс, тобто шлях А, де ми не представлені. Якщо конкретно взяти нашу групу, от припустимо, що ми пройшли Боснію, пройшли Ізраїля чи то Ісландію і потрапляємо сюди, це хороший варіант. По-перше, Бельгія – це збірна топова, питань немає. З тих, які були представлені в першому кошику, це все одно топова збірна, але це збірна без досвіду серйозних перемог на таких от мундіалях, на серйозних турнірах. Бельгійці ніхіра не виграли. Бельгія – це доволі молода топова збірна, давайте так говорити, вони недавно тільки стали топовою по міркам історичним, тому що ну, Німеччина, Іспанія, там Англія завжди були топові, да? І та ж сама Франція, і Португалія, в принципі, теж. А от Бельгія зовсім історично недавно, і ми от з ними жодного разу не грали, але це збірна, яка, ну, практично кожному мундіалі обсирається, реально. У них завжди топовий там склад, там уже і Азар закінчив кар'єру, це, в принципі, футболіст, який розпочинав це покоління, він уже закінчив кар'єру, тобто там нове покоління підросло гравців, це покоління оцих Азарів, їм уже по 30+, і через років 5 вони відійдуть, і будуть нові футболісти у Бельгії. В Бельгії доволі молоді, класні гравці, і це хороша збірна, але ну, факт в тому, що Бельгію можна хитати, і на таких турнірах зазвичай такі середні збірні частенько забирають в них очки і на відбіркових етапах, і саме вже на основних, скажімо так, групових етапах того чи іншого турніру, чи то чемпіонат світу, чи то чемпіонат Європи. Тому, друзі, я вважаю, що це із топових збірних у нас було два варіанти. Це Португалія, з якою у нас, ну, останні приємні спогади були, і Бельгія, з якою ми не грали. Це цікаво. Далі ми отримали Словакію. Словаками ми, на жаль, ну, грали от останні матчі, це було 18-го року в Лізі націй. Ми тоді грали з ними два матчі. Перший ми виграли 1-0, другий матч ми програли 4-1. Тобто було таке. До цього ще ми з ними зустрічалися в кваліфікації чемпіонату Європи, тоді зіграли 0-0 і програли їм 0-1. Був ще один матч, де ми їх обіграли 2-1, тобто дуже такі плаваючі результати. Між нами, словаками, може бути все, що завгодно. Може бути нічия, може бути перемога в одну чи іншу сторону. І, в принципі, Словаччина – це доволі хороша збірна, де є зібрані, ну, в принципі, сильні топові футболісти в топ-чемпіонатах. І наша збірна вже доросла до рівня тієї ж Словаччини по гравцях, які грають в Європі. Ну, ось я зараз зайшов на трансфермаркт і дивлюсь, що найтоповіші, найкращі футболісти із цієї збірної, ну, їх там топ-3 є тільки. Це гравець, центральний захисник Феєнорда, Девід Ганко, чи Ганцко буде правильно, Станіслав Лоботка із Наполі, якому 29 років, 40 мільйонів коштує, і Мілан Шкриньяр, 50 мільйонів із ПСЖ, центральний захисник, я думаю, ви всі його знаєте. Ну і, в принципі, все. Всі інші футболісти, ну да, там грають в хороших командах, хтось із Фулема є з Копенгагена, знову з Феєнорда, з Гамбурга. Всі фактично представлені в топ-чемпіонатах, тобто в них 80% збірної грає в сильних чемпіонатах. Якщо взяти Румунію вже перейти, і взагалі Словакія, до речі, 167 мільйонів коштує. Наша збірна фактично там 300. Тобто ми в половину більше коштуємо. Ми виглядаємо фаворитами разом з бельгійцями. Тобто потенційно, якщо дивитись по грошах Трансфермаркт, збірна України знаходиться на другому місці. Отак, на папері. Далі йде Словакія і остання Румунія, яка коштує 72 мільйони. Найдорожчий їхній гравець на Трансфермаркт – це гравець Дженоа, центральний захисник Драгушин, Раду Драгушин, центральний захисник, 21 рік. Він коштує 10 мільйонів. Далі там прірва по 5 мільйонів 3 футболісти. Марін із Емполі, є гравець також із, я так розумію, з місцевого чемпіонату, Нікола Станчу, і теж з місцевого чемпіонату Даріус Олару, центральний півзахисник. І далі, ну, такі собі футболісти середнього рівня, але є голкіпер там із Борнмута Раду, припустимо, гравець Алавеса Хагі, атакувальний півзахисник. Тобто, ну, ми сильніші. На папері ми сильніші за ці дві збірні. Тобто нам потрапила, беремо, ну, в принципі, такий логічний висновок, ми потрапили в доволі нормальну, адекватну групу, в якій можна виходити навіть з другого місця. Таке рідко нам потрапляло на серйозних мундіалях. Я вам скажу, якщо ми проходимо Боснію і Герцеговину, і знову ж таки, нам треба зараз не розглядати наші шанси проти Бельгії, Словакії, Румунії. Я просто наголосив, що це за збірні на даний момент і наскільки ми сильніші можемо бути за них, а ми можемо бути сильніші за них, як мінімум на папері. Але нам головне зараз концентруватися на оцих двох матчах. Боснія і Герцеговина і далі вже Ізраїль чи то Ісландія. Оце найголовніше. І тоді ми отримаємо хорошу групу нарешті на чемпіонаті Європи, робочу, через яку можна напряму виходити в 1/8, розумієте? А формат не змінився, щоб ви розуміли, чемпіонату Європи. Тобто дві найсильніші команди із групи виходять напряму і чотири найкращі треті місця. Тобто в нас навіть буде шанс, якщо ми облажаємося десь словаками чи з румунами, з третього місця вийти. Тобто, ну, все для нас буде зроблено. Бери, обігруй, жодної топової збірної на твоєму шляху. Жодної. Стикових немає топових збірних. Ми сильніші на папері за всіх цих трьох збірних разом взятих. Там Ізраїль, Боснію і Ісландію взяти, вони по вартості менше, ніж збірна України буде. Тому, ну, все для нас просто зроблено. Єдине, що я боюся, щоб нас не топили арбітри. Тому що таке може бути, що нас просто потоплять там з боснійцями, чи то вже в фіналі з Ізраїлем або проти Ісландії, як з Італії нам не поставили чисте пенальті. Тому оце єдине, що нам треба зараз остерігати. Якщо не брати оці всі аспекти позафутбольні, по факту ми повинні просто виходити, обігрувати, виходити напряму на чемпіонат Європи і потрапляти в цю групу, виходити з другого місця. Ніяких виправдовань не може бути.
А якщо інакше, якщо ми не проходимо із шляху Б на чемпіонат Європи, тоді нам дійсно там нема місця. Якщо ми не можемо обіграти в два рази слабшій збірні, вибачте, ну тоді постає питання про рівень і кваліфікацію і тренерського штабу, і футболістів самих, які коштують там мільйони на трансфермаркт, які там хочуть кудись перейти і вже перейшли, і тоді будуть серйозні запитання до цих футболістів про їхню професійну придатність. От. Якщо проходимо, звісно, ну, питань нема, проходимо і повинні проходити. Тому група класна, могло бути гірше. І давайте от переходити, що могло бути для нас. А це група А, господар турніру Німеччина отримала собі Шотландію, отримала Угорщину і Швейцарію. Я вам скажу, да, можливо, тут немає топової збірної для Німеччини, але вибачте, і Шотландія, і Угорщина, і Швейцарія – це хороші збірні, які фактично, ну, там кожного року потрапляють на серйозні мундіалі. Угорщина продемонструвала фантастичний рівень на чемпіонаті світу. Швейцарія завжди демонструє хороший футбол проти топових збірних. В них завжди є хороші футболісти. Я думаю, німцям буде не солодко і не легко в цій групі. Але от якщо давати прогноз суто по групам, друзі, Німеччина, я думаю, пройде з першого. Все-таки друге місце віддам швейцарцям, третє в Угорщині, останнє Шотландії. От такий мій прогноз на групу А. Група Б – Іспанія, Хорватія, Італія, Албанія. Фактично група смерті. Тому що тут буде розігруватися дійсно. Є шанс, буде в когось шанс вийти як третя найкраща, звісно, із цієї пари, але албанцям просто не пощастило. Албанія і так була найслабша команда із другого кошику. А тут їм ще й таку групу обрали. Там Італія з четвертого потрапила до них і, ну, це буде заруба. Дійсно, італійці, подивимося, як вони все покажуть. Тобто це потенційно наша група могла бути, щоб ви розуміли напряму. Да? Як було б краще? Тут є питання, проходити через кваліфікацію, чи все-таки потрапляти напряму на Іспанію і Хорватію. От така могла бути в Україні група. Якщо робити прогноз, друзі, я вважаю, що от я подивився на Італію, ну поки нічого особливого я в цій збірні не побачив. Не знаю на рахунок Хорватії, на відбірковому етапі їх не дивився, Іспанію пару матчів глянув, думаю, що все-таки пройдуть Іспанія і Хорватія. Італія пройде теж, але з третього місця. Давайте я так скажу, з третього місця вийде Італія. Отак як зараз команди розташовуються, так і завершиться результат цієї групи. Група С – Словенія, Данія, Сербія, Англія. Англійцям хороша група потрапила. От, Данія, Сербія непогано, але я ставлю на те, що Англія буде все-таки перша, Данія вийде разом з ними, серби займуть третє місце, Словенія четверте. Але ми розуміємо, що ну, на кожному турнірі, чи то чемпіонат Європи, чи то чемпіонат світу, стаються сенсації. Там Угорщина може з першого вийти, там, я не знаю, ми можемо з першого вийти. Ну, щось таке стається неймовірне, якою спрогнозувати, хто саме буде цією збірною, ну, поки що складно. Так само є і команди, які провалюються топові. Умовно, Англія може не вийти з групи. Саме Німеччина колись не виходила з групи. Тому все може бути. Ну, в цій групі я чесно думаю, що англійці пройдуть разом з Данією, і Сербія буде третя. Група Д – це Нідерланди, Франція, Австрія і потенційно Польща, Уельс, Фінляндія або Естонія. Це шлях А. І це група смерті. В будь-якому випадку, та збірна, яка пройде з шляху А в групу Д, ну, для них буде так само, як для Албанії в групі Б, мені здається. Але все одно, от, ну, Польща в Вельс виглядає доволі непогано, чи то Фінляндія, чи то Естонія. Французи, Нідерланди, я думаю, що і Австрія покаже себе. Австрія — це теж доволі сильна збірна, вони це демонстрували на чемпіонаті Європи. Тому я все-таки ставлю тут на Францію, ставлю на те, що Австрія побадається з Нідерландами і займе друге місце, а Нідерланди вийдуть з третього місця як найкраща збірна. Думаю, що всі три потраплять в 1/8. А Польща чи Вельс, ну, можуть нашуміть, але я так подивлюсь, Польщу зараз не подобається, можливо, вони навіть і не потраплять. Тому такий мій прогноз. Група І, коротко, ми вже поговорили про нашу потенційну групу, це Бельгія, Україна, я надіюсь, ми з другого місця проходимо. Хоча хотілося б, щоб, знаєте, Україна не програла бельгійцям, наприклад. Зіграла в умовну нічию і обіграти Словакію і Румунію, і далі проходити, будь ласка. Тому я ставлю на те, що якщо потенційно Україна потрапить, то ми будемо другими. Словакія або Румунія, не знаю, чесно. На папері словаки. По факту може бути все, що завгодно. Тому найголовніше прогноз в цій групі те, що ми напряму повинні виходити в 1/8 без жодних питань. От і все. І група F – це Турція, Португалія, Чехія і шлях С, де представлення Грузія, Греція, Казахстан і Люксембург. Хтось із цих чотирьох збірних, одна збірна потрапить в цю групу, де доволі рівна групка така буде. Якщо умовна Греція сюди потрапить, то я вам скажу, ну, Португалія має, але я поставлю на те, що Чехія займе перше, Португалія друге, третє займе Турція і останнє займе команда, яка потрапить із шляху С. Тому мій прогноз на всі групи чемпіонату Європи саме такий. Хто головний фаворит чемпіонату Європи, на мою думку, друзі? Ну, якщо подивитися на всі збірні, завжди головний фаворит Франція. От на останніх мундіалях вони демонструють в них найсильніший склад. По факту і по грі, по тому, що ми бачили, і англійці. Оце дві збірні, які дійсно будуть фаворитами, незважаючи ні на що. Далі вже там другосортні там йде Німеччина, Іспанія, Бельгія, Португалія і всі інші збірні, які представлені, там Нідерланди, Італія, якщо вийде. От, головний аутсайдер, ну, це, напевно, та збірна, яка вийде там з шляху С, напевно, да, Греція, там, Грузія. А можливо, найслабша збірна це є зараз, ну, не знаю, Словенія, чи то Румунія, чи то Албанія. По ціні треба буде на Трансфермаркт подивитись. В будь-якому випадку, сенсацією хто може стати. Я надіюсь, кожного, знаєте, мундіалю, що це наша збірна буде. Як буде по факту, подивимося. Але як далеко може хоч хтось із таких нетопових збірних забратися, ну, мені представляється таким, що такою збірною може бути умовна Данія, яка вже демонструвала на різних мундіалях свою придатність як серйозна збірна, яка може боротися. Чехія може здивувати, теж демонстрували хороший футбол. Тому я вам скажу, от на Данію, Чехію ставлю, і хотілося б, щоб Україна пройшла якомога далі. Головне, щоб ми туди потрапили. Сам чемпіонат Європи пройде з 14 червня по 14 липня 2024 року в Німеччині. Там будуть представлені 10 міст, в якому буде проводитись чемпіонат Європи. Міста Берлін, Гамбург, Гельзенкірхен, Дортмунд, Дюссельдорф, Кьольн, Мюнхен, Франкфурт, Штутгарт. Тобто в цих всіх містах, якщо ви в Німеччині живете, ви зможете подивитися чемпіонат Європи наживо, якщо у вас будуть, звісно, білети, якщо ви зможете їх купити. Ну, надіємося, що Україна там теж буде представлена. Ну, формат такий же самий, друзі, 6 груп по 4 команди у кожній. І 1/8, в 1/8 виходить по дві найсильніші збірні з кожної групи та 4 третіх місця з найкращими показниками, там, додатковими по голах, таке інше. Ну і головні стадії 1/4, 1/2, там і фіналу пройдуть теж по стандарту один матч, якщо нічия додатковий, якщо і там не вирішили, то пенальті, тобто ніяких нововведень нема. Головне, щоб ми потрапили. Наше завдання – Боснію пройти з Герцеговиною і пройти Ісландію чи то Ізраїль. І потім ми вже повноцінно можемо обговорювати оце, що ми зараз побачили, тобто потенційну групу, і я фотошопчиком додав, звісно, як ви бачите, прапорець нашої збірної вже наперед, надіюся, що це справдиться. Якщо ви дивитеся це відео вже після 26 березня, маякніть, будь ласка, в коментарях, напишіть, що я, скажімо так, облажався своїми прогнозами і своїм позитивом. Але по факту, на папері Україна має бути на чемпіонаті Європи в Німеччині, без сумніву, якщо нам не завадять це зробити, якщо ми самі собі не завадимо, не заб'ємо в свої ворота, чи то не привеземо. Отак давайте скажемо. Тому віримо в нашу збірну, друзі. Зустрінемося вже на матчах збірної 21 березня проти Боснії та Герцеговини о 21:45 ми будемо грати на виїзді. Отам і розпочнеться наш можливий шлях до чемпіонату Європи. Тобто шлях до все-таки цієї бажаної групи, я вважаю, що нам пощастило. Вперше за довгий час. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також в Telegram заходьте, коментарі пишіть, вашу думку, всі прогнози ваші пишіть. Хто виграє чемпіонат Європи? Я думаю, Франція візьме, нічого нового не станеться, мені здається, або Англія. От в мене два фаворити. От, пишіть, хто буде головною сенсацією, хто провалиться. Ваші всі прогнози, цікаво буде їх почитати вже, знаєте, перед самим чемпіонатом Європи або вже після. Хто що вгадав, дуже цікаво, тому залиште свій коментар, як таку, знаєте, чернетку перед чемпіонатом Європи, потім ви зможете переглянути вже свій прогноз. Буде цікаво і мені почитати. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей вам.